Мої вітання, доброго дня. восьме грудня в нас сьогодні. Слава Богу, більш-менш відстрілялися від цієї масової атаки, якої не було десь як вісімдесят днів. Але все ж таки місто Харків постраждав вночі, також Павлоград і, може, десь ще, але я так розумію, що більшість збили. Слава нашим повітряним силам, слава П П О. Так, але розклад буде не про це, розклад буде загальний, порада від вищих сил, від янголів на найближчий час для вас. Це такий буде загальний розклад на три варіанти. На три варіанти. Так, якщо ви дійсно хочете отримати зараз якусь пораду від вищих сил, від янголів, зосередьтесь на своєму питанні, на своїй проблемі, яку ви зараз маєте, яка у вас є. Я так, я маю надію, що цей розклад допоможе вам прийняти правильне рішення. Він вас направить в ту сторону, в яку ця проблема краще вирішиться. Так, загальний розклад для вас. Порада на найближчий час від вищих сил, від янголів. На три варіанти обирайте свій. Сьогодні в нас восьме грудня, на найближчий час порада. Перший варіант, другий і третій. Обирайте свій. Давайте дивитися. Перший варіант. Перший варіант. У вас досить гарна карта. Карта м- щасливої сімейної жизни. Я читаю, що написано на карті. Фінансове благополуччя. Ви зможете знайти радощі в мелких дрібничках. Також ця карта вказує на те, що якщо у вас є якісь проблеми з фінансами, вони вирішаться. Давайте ще докинемо кілька карт. Яка порада для вас на найближчий час від вищих сил? Перший варіант у нас десятка динаріїв. Десятка динаріїв, порада на найближчий час для вас. Десятка мечів. Бачите, у вас дві десятки. Тобто, я так розумію, що у вас є проблеми з фінансами. Вони закінчаться. десять мечів, це карта вказує, що погані часи, які у вас зараз, можливо, з грошима є, вони закінчаться.
Також це карта ще, можливо, ви дуже турбуєтесь, переживаєте за свою родину, щоб на все вистачало грошей. Погані часи завершаться. Давайте ще одну карту пораду для вас. Ну так, ви, ви більш турбуєтесь за своїх дітей, але що карти вам хочуть сказати? Для того, щоб це завершилося, зрозуміло, якщо ви будете сидіти, чогось чекати біля віконця, то нічого ви не отримаєте. Потрібно діяти. Жезли – це дії. Від вас потрібні дії. І тоді ваша проблема з фінансами завершиться. Це перший варіант. Другий варіант. Порада для вас на найближчий час. Емоційна карта. Така, я вам скажу, коли ви можете бути трохи розгублені. Також звертайте увагу на свої внутрішні відчуття, на свою інтуїцію. Прислухайтеся до більш старших людей, до більш старшої жінки. Можливо, від неї ви почуєте щось, якусь таку дієву пораду. Так, другий варіант. Порада для вас від вищих сил на найближчий час. У нас королева чаш. Порада для вас. Башня. Ви бачите, як і в першому варіанті, так і в другому є дійсно проблеми. Але вони закінчаться. Башня вказує, що, е, можливо, те, що ви хочете, те, те, на що ви розраховували, ось по карті башня, воно зазнало руйнувань. Ну, тобто всі плани пішли не так, як би вам хотілося. Карти вказують на те, що не треба складати руки, не треба думати про гірше, треба розкривати ваші крила та летіти в тому направленні, в якому ви вважаєте за потрібним. А королева чаш вказує на те, що вам треба прислухатися до свого внутрішнього голосу. Ще одна карта, порада, другий варіант на найближчий час. Такі карти у вас тут і смерть, і башня. Ну, смерть – це трансформація, це окончание. Окончание какой-то ситуації, окончание какой-то фази. Ну, тобто, знов були погані часи, скоро наступлять гарні часи. Я все ж таки більш до цього схиляюсь. Ну, давайте ще одну карту. Другий варіант. Башня, смерть. Що, що за порада? Я правильно зрозуміла, що закінчаться погані часи, або емоційний стан у вас дуже-дуже пригнічений. Другий варіант. Так, карта швидкості, карта швидких дій вказує на те, що дійсно ось ця башня, ось ця трансформація, емоційне напруження якоїсь ситуації, воно закінчиться навіть швидше, ніж ви гадаєте.
Звертайте увагу на, сво- на свій внутрішній голос, на свою інтуїцію. Так, і третій варіант, порада для вас. І знов, бачите, в нас тут гроші, тут, можливо, теж якісь проблеми емоційні, можливо, пов'язано з грошима, і також тут. П'ять динаріїв – це карта бідності, це карта страху, це карта страху, що не вистачить коштів, що їх не вистачає, що, можливо, якісь борги у вас, що, можливо, немає грошей на то, на то, на то, на інше. Ось не вистачає і все. Ви за це дуже сильно переживаєте. Давайте запитаємо. Порада, третій варіант, п'ятірка динаріїв, карта бідності. Дайте пораду третьому варіанту на найближчий час. Так, рицарь мечей. Це в нас карта агресії. Як агресії, також вам потрібно, це карта понімання, рішительності і цілеустремленості. Ну, тобто, ви повинні вистроїти план дій, щоб розібратися з цією картою, з п'ятіркою динаріїв. Це карта бідності, втрати грошей, не вистачає грошей. Потрібен рішучий план, потрібні рішучі дії. Давайте ще порада, третій варіант на найближчий час. Бачите, два лицарі. Якщо ви вистроїте план, стратегію, тому що мечі – це в нас планування, це розум, це стратегія, а жезли – це в нас дії. І по лицарю – це швидкі дії. Ви не повинні боятися, ви повинні бути впевнені в собі, в своїх силах і йти до своєї мети. І тоді ви цю п'ятірку, п'ятірку динаріїв, карту бідності, карту е, того, що не вистачає коштів, ви її вирішите. Але повинна бути вистроєна правильна стратегія. Що робити? Спочатку вистраюєте стратегію, а потім вже дієте. Не навпаки, дійте, а потім стратегія. Може бути невдача. Спочатку стратегія, потім дія. Ну, ось такий розклад, порада на найближчий час. Маю надію, що я декому з вас допомогла. Бажаю всім гарного, мирного дня. Бережіть себе та своїх близьких.